Прибрати кордони та зменшити бар'єри. Сумські підприємці говорили про наболіле з місцевою владою. Жалілися на чиновників, котрі заважають працювати, та шукали шляхи порозуміння. На Сумщині майже з мільйона мешканців 680 тисяч працездатного населення. З них податки сплачують лише 400 тисяч. Решта з державою та громадами не діляться, у тому числі підприємці та підприємства. Одна з причин – намагання мінімізувати свої доходи, бо так простіше, ніж працювати чесно. Крім того, кажуть, вибивають з робочої колії перевірки.
На жаль, я вимушений сказати, що з попередніми керівниками податкової, які були і у гірші часи, мені працювалося легше, ніж сьогоднішнім вашим керівництвом. На жаль.
В антирейтингу підприємців, складеному під час зустрічі з владою, податківці посіли лише друге місце. Серед 22 опитаних бізнесменів пальму першості більшість віддала прокуратурі. У міліції почесна третя сходинка. Також нарікають на служби та підприємства, які видають технічні умови на будівництво об'єктів, і воліють говорити з ними предметно.
Создать такую постоянно действующую площадку, власти в ближайшее время сформулировать вопросы, что хотим, что они хотят сделать, а мы под эти вопросы подключимся, будем решать. Я думаю, сегодня бессмысленно, мы можем сегодня лить бочку и на налоговую, мы можем и на энергетиков, да, это все. Но когда мы будем в процессе решения этих вопросов выносить те вопросы, которые мешают развитию нашего города и области, и в этом будет виноват налоговик, то мы будем сразу называть, кто конкретно виноват.
Процес налагодження діалогу між владою та бізнесом вирішили продовжити. Наступного разу зберуться за кілька тижнів у доповненому чиновниками складі. Юлія Марковська, Микола Ніколаєнко. На часі новини.